Шановні колеги, доброго дня. Радий усіх вас бачити. Проводимо засідання нашої комісії. За дорученням голови комісії головуватиму я. Ну, якщо не заперечуєте, Роман Сергійович оберемо секретарем сьогодні. Ми з ним за. Заслуховуємо одне питання на сьогоднішній день, наскільки я розумію. Так, пане Олеже? Ви у нас доповідач. Слухаємо Олега Куявського.
До розгляду комісії пропонуються зміни до програми «Захисник Києва» на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Чи є потреба зараз зачитувати всі зміни, ті, які ми подали?
Немає.
То я тоді, да, якщо коротко, то пропонуються структурно наступні зміни.
Зробіть коротку доповідь.
У нас пункт, який стосувався ремонтів приміщень військкоматів, тепер розширюється і на військові частини Збройних сил України, і Національної гвардії. Це перша зміна. Друга зміна: наш пункт, який був, який стосувався матеріально-технічного забезпечення, збільшується відповідно по проекту рішення на триста мільйонів. І у нас з'являється новий пункт, який передбачає ремонт відповідно військової техніки е, на суму п'ятдесят мільйонів. Разом з тим, доповідаю вам, що тільки що відбулося засідання бюджетної комісії, е, як на, е, за підсумками якої було збільшено ще додатково фінансування, поки що без передбачення фактичних коштів у бюджеті, додатково ще на триста мільйонів, які так само передбачені на матеріально-технічне забезпечення е, військових частин Збройних сил та Національної гвардії.
Тобто ми, тобто ми будемо проводити ще одне засідання з приводу цих коштів.
Е, ні, це, це вже про- вне- внесено і е, звертаємося до комісії з пропозицією прийняти даний проект е, змін до програми е, з врахуванням е, протоколу бюджетної комісії, з правками бюджетної комісії, яка сьогодні відбулася.
Який порядок? Є. Тобто е, голосуємо пропозицію Олега Куявського за прийняття правок до програми «Захисник Києва» в тому обсязі, який він тільки що доповів.
Так. Е, Немає Олени. В принципі, я міг би і озвучити ось ці правки, які зараз відбулися.
Нові, да, озвучте.
Тоді, як з вашого дозволу, тут не, не так багато.
Якщо, якщо для протоколу це потрібно, давайте.
Я ж дуже швидко, я дуже швидко, да, які не війшли, я тоді дуже швидко я їх озвучую.
Не увійшли в проєкт.
Відповідно, у розділі один цифри двісті п'ятдесят один, двісті тридцять дев'ять і п'ять та сто вісімдесят шість, шістсот шістдесят сім і п'ять замінити на цифри дев'ятсот п'ятдесят один, двісті тридцять дев'ять і три та вісімсот вісімдесят шість, шістсот шістдесят сім і п'ять. У розділі чотири «Обґрунтування шляхів і засобів розв'язання проблем» цифри двісті п'ятдесят один, двісті тридцять дев'ять і п'ять та сто вісімдесят шість, шістсот шістдесят сім і п'ять замінити на цифри дев'ятсот п'ятдесят один, двісті тридцять дев'ять і три та вісімсот вісімдесят шість, шістсот шістдесят сім і п'ять відповідно. У е, заходах програми у графі сім обсяги фінансування позиції сім один цифри дев'яносто сім, двісті дев'яносто два і чотири замінити на цифри шістсот дев'яносто сім, двісті дев'яносто два і чотири. У графі сім обсяги фінансування позиції сім один всього цифри сто, вісімсот тридцять один і вісім замінити на цифри сімсот, вісімсот тридцять один і вісім. У графі дев'ять, двадцять другий рік, позиції сім один цифри дев'яносто сім, двісті дев'яносто два і чотири та шість, чотириста вісімдесят шість і два замінити на цифри шістсот дев'яносто сім, двісті дев'яносто два і чотири та двісті, ой, сорок шість, чотириста вісімдесят шість і два відповідно. У графі сім е, позиції разом по програмі цифри двісті п'ятдесят один, двісті тридцять дев'ять і п'ять та сто вісімдесят шість, шістсот шістдесят сім і п'ять замінити на цифри дев'ятсот п'ятдесят один, двісті тридцять дев'ять і три та вісімсот вісімдесят шість, шістсот шістдесят сім і п'ять. Відповідно, у додатку до рішення програми позиція дев'ять після, у заходах програми після слів військової техніки в дужках дописати автомобільні транспортні засоби сил оборони та безпеки. Закривається дужка. У позиції виконавці доповнити е, Департамент муніципальної безпеки. Також у, е, по, по тексту програми слова «захисник Києва» замінити на слова «захисники та захисниці Києва», окрім назви програми.
Роман Сергійович, є питання? Тоді пропоную підтримати проект рішення Київської міської ради про внесення змін до міської цільової програми з організації військової служби, виконання військового обов'язку, мобілізаційної підготовки і територіальної оборони у місті Києві «Захисник Києва» на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням Київської міської ради від двадцятого нуль першого двадцять другого номер сорок один сімдесят п'ять дріб сорок два шістнадцять від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого номер нуль вісім дріб двісті тридцять один тринадцять нуль сім дріб П Р з правками, озвученими першим заступником директора Департаменту муніципальної безпеки виконавчого органу Київської міської ради Олегом Куявським. Прошу проголосувати. За. Дякую. На цьому засідання завершено, якщо ні в кого нема питань.